Водичка. Бемс. Туалетіксон. Умивальниксон. Оп, оп, оп. І ну і краса. Я думаю, треба зробити ось так, в першу чергу. І ось так. Я думаю, це найголовніші зараз аспекти. Це зробити, я думаю, четвертим. Це теж, я думаю, четвертим. Це залишити п'ятим. Та, так має бути окей. Опа. А ось перша кімнатка і готова. Такс. Туалетик у нас теж вже добудований. Зараз зробимо все по красі. Так, дивимось. Опа, тут санвузол, тут казарми. Ну все. Супер-дупер. Так, дослідницьку станцію Чікс. Трохи батареєчок. Ну і один... Апа, на генератор вже не вистачає. А, до речі, скільки на батарейки є? Нема. А, на слід... а от на дослідницьку станцію є. Чікс. Бемс. Будемо прогресивними.